У серпні минулого року перед матчем першого туру АПЛ проти Лестера Ендж Постекоглу заявив, що завжди щось виграє на другий сезон. І це чиста правда. Він ставав чемпіоном Австралії з Саут Мельбурн і Брізбен Рор, був чемпіоном Японії з Йокогамою і вигравав з Селтіком внутрішній требл. Але в той момент до його слів поставилися скептично, бо хлопці, це ж Тоттенгем. А він взяв і перервав 17-річну безтрофейну серію шпор. Загалом пропоную приділити мені трохи уваги і послухати історію про крутого австралійського мужика, що золотими літерами вписав своє ім'я в історію шпор. І повір, сюжетних поворотів тут вистачить на непоганий голлівудський блокбастер. Почати варто з того, що Постекоглу – це чисто грецьке прізвище, а сам Ендж австралієць. І вийшло це дуже просто. Наприкінці 60-х у його рідній країні була встановлена військова диктатура. Людей саджали за грати направо і наліво. Свобода слова перестала існувати в принципі. Ті, хто був при владі, активно привласнювали собі чуже майно. Вплинуло це і на родину Постекоглу. Батько Дімітріс втратив бізнес, а мама Вула залишилася без роботи. Невдовзі було прийнято рішення разом з двома дітьми сісти на корабель і шукати щастя де-інде. Цілий місяць вони провели на воді, допоки не висадилися в Австралії, яка стала їхнім новим будинком. Футбол Ендж полюбив з самого дитинства. Ще в 5 він потрапив з батьком на матчі АЕКа, а через 3 роки вперше завітає на гру чемпіонату Австралії за участі Саут Мельбурна, за який спочатку гратиме, а потім буде тренувати. Так от, коли Постекоглу виповнилося 9, батько відвів його у футбольну секцію у знайомий Саут Мельбурн. А ще у школі, де навчався Ендж, не було футбольної команди. Зібрали всіх бажаючих, учитель музики погодився бути тренером. Але зрозуміло, що жодних занять він не проводив, просто сидів і перевіряв домашнє завдання, поки хлопці носилися з м'ячем. Через кілька тренувань, які й тренуваннями то не можна назвати, за справу взявся юний Ендж, якому вже набридло бігати без сенсу. Він зібрав навколо себе школярів, і вони почали його слухати. Відтоді хлопець обирав склад, проводив заняття і говорив усім, що робити. А ще він був капітаном команди. Пізніше вони виграли чемпіонат штату серед юнаків до 12 років, фінал якого символічно проходив на стадіоні Саут Мельбурна.
Постекоглу був одним із найяскравіших австралійських талантів. Технічного хлопця швидко помітили, і у 81-му він зіграв за молодіжку Австралії на домашньому чемпіонаті світу. За Саут Мельбурн він дебютує в 19, а через 2 роки стане капітаном. Австралієць всю кар'єру проведе в рідному клубі і двічі виграє місцевий чемпіонат. Ще у нього 4 матчі за збірну. Звичайно, могло бути і більше, але завадила травма коліна, через яку довелося завершити у 27. Через 4 роки він повернеться до Саут Мельбурну, але вже в якості головного тренера, і двічі поспіль виграє з клубом чемпіонат Австралії, а ще місцевий аналог ЛЧ. На початку 2000-х Енджа покликали тренувати молодіжні збірні Австралії до 17 і до 20 років, що обернулося 3 тріумфами у чемпіонаті Океанії. Проблеми почалися, коли збірна Австралії перейшла з Океанії в Азію. Результати збірної різко просіли, вона нікуди не пробилася і всіх собак повісили на тренера. Невдовзі його покликали на телебачення, де в прямому ефірі коуч сильно посварився з ведучим, який звинувачував Постекоглу у поганих результатах. Закінчилося все тим, що через 2 місяці австралійця звільнили, а місцевим командам заборонили наймати його на роботу. До 2008-го Постекоглу доводилося працювати експертом на Fox Sports, але весь цей час він чекав на нормальну роботу. І от в березні до нього звертається власник Панахаїкі Костас Макріс і просить очолити його команду, яка на той момент виступала у третьому грецькому дивізіоні. Ендж протримався до грудня. Його команда йшла в лідерах, претендувала на підвищення в класі, але конфлікти з новим власником, економічна криза і протести в Греції вплинули на рішення тренера повернутися до Австралії. Ти ж пам'ятаєш про заборону тренувати вдома? На той час вона все ще діяла, але допоміг випадок. Одного разу в телестудії Ендж зустрівся з керівником А-ліги Арчі Фрейзером і вилив тому душу, розповівши про те, як скучив за тренерством і мріє повернутися на бровку. І буквально за кілька днів Франка Фаріну, який тоді був головним у Брізбені, спіймали п'яним за кермом. Коуча одразу звільнили, а на його місце взяли якраз Постекоглу, якому після інциденту набрав особисто Фрейзер. Таким чином, у жовтні 09-го Ендж Постекоглу став головним тренером Брізбен Рор і вже через 1,5 роки святкував з клубом перше в історії чемпіонство, перетворивши аутсайдера у команду, яка не програвала протягом 36 ігор.
Пізніше він захистить чемпіонство і очолить Мельбурн Вікторі. Там, до речі, все йшло доволі непогано, але покликали у збірну Австралії, а від таких пропозицій не відмовляються, сам розумієш. Під його керівництвом команда легко пробилася на Мундіаль 14-го і, хоч програла на ньому всі три гри, закохала в себе цілу націю. Сміливий атакувальний футбол, володіння м'ячем і високий рівень організованості – такою була збірна Австралії. Але подібне можна сказати про всі команди Постекоглу, що тоді, що зараз. Через рік австралійці у яскравій манері виграли Кубок Азії, пропустивши за весь турнір лише 3 голи. До речі, це перший і єдиний Кубок Азії в історії збірної. Ну, а через 3 роки Постекоглу поїде до Японії, прийме Йокогаму Ф. Марінос і вперше за 15 років зробить її чемпіоном, звичайно, у фірмовому яскравому стилі. І нарешті у 21-му році Постекоглу знайомиться з Європою. Ну, як з Європою? З Шотландією. Країна кілтів і дощів зустріла австралійця не дуже то й доброзичливо. Воно й зрозуміло. Фанати Селтіка чекали на Еді Хау, а приїхав колишній тренер збірної Австралії. Коротше кажучи, скепсису було багато, і майже одразу він підтвердився, коли команда вилетіла з ЛЧ. Старт у чемпіонаті теж не давав ніяких надій на успішний сезон. Все ж таки у перших 7 турах клуб з Глазго здобув усього 3 перемоги, але вже у грудні колектив Енджа виграв Кубок Шотландської ліги, а у травні святкував чемпіонство. Як вишенька на торті, у наступному сезоні Селтік виграв внутрішній требл, забивши за чемпіонат рекордні 114 голів. Чи потрібно розповідати про те, що було в Тоттенгемі? Ну, пробіжуся по верхах. Після призначення він став першим в історії АПЛ, хто отримав нагороду менеджер місяця тричі поспіль після призначення. Він має найбільшу кількість набраних очок після 9 турів серед усіх тренерів-дебютантів. А ще Ендж запам'ятався як дикостильний тренер, який ніколи не змінить своєму стилю. Навіть у вісьмох його шпори грали проти Челсі з високою лінією оборони. У підсумку в сезоні 23-24 команда фінішувала п'ятою, та й лише тому, що на фініші довелося грати майже всі матчі проти топ-6. Про цей сезон вже розповідати не буду, не так давно він і закінчився. Просто підмічу кумедні деталі. По-перше, шпори вийшли в ЛЧ з 17-ї позиції, що саме по собі божевілля. По-друге, жодна з команд АПЛ з нижньої частини таблиці не має плюсової різниці забитих і пропущених, окрім лондонців.
Умовно, у МЮ мінус 14, у Саутгемптона взагалі мінус 59, 18-й Лестер має мінус 45, а у Тоттенгема, який усього на одну сходинку вище, плюс 2. І наостанок розповім історію про Енджа, щоб ви краще розуміли його бачення футболу. Це було ще в Австралії, тоді в одному з матчів центральний захисник з його команди привіз гол. Програли вони тоді чи ні, не так важливо, важливо те, що в роздягальні після фінального свистка тренер привселюдно хвалив центрбека за сміливість, за те, що той не побоявся віддати передачу навіть ціною власної помилки і навпаки розмазав інших за те, що вони не забезпечили партнеру підтримку і варіанти для передачі. Коротше, Ендж Постекоглу – це справжній феномен сучасного футболу. Між красою і результатом він завжди обирає красу, навіть за умови, що через це він ніколи не матиме результат. Після перемоги в Лізі Європи крісло під австралійцем продовжує хитатися і вже активно ходять чутки про нового тренера шпор. Втім, не так важливо, де саме продовжить кар'єру Постекоглу, в Лондоні чи де-інде. Головне, що за командою, яку він тренуватиме, буде ще цікавіше спостерігати. Бажаю і тобі бути як Постекоглу, не звертати уваги на хейт та завжди йти своєю стежкою, і неважливо, що там кажуть інші. А нагорода обов'язково прийде, можливо, навіть у другому сезоні.
And I'll tell you something, I'll leave you with this. All the best television series, season 3 is better than season 2.